Доброго ранку, друзі. Отже, розпочали культивацію під соняшник. Там ще ми сою досівали, я це не показував. Зараз ось почали культивацію під соняшник. Тут буде на цій площі висіяний соняшник від Євросем. Сорт, ой, гібрид Стар. Це гібрид під Грандстар. Тут бур'яну та взагалі мінімум. Я не бачу сенсу тут сіяти під Євролайтинг. Там далі на інших полях буде висіяний сорт гібриди від компанії Еліта Селект. І ще на одній ділянці буде Лідеа. Я це все покажу, розкажу. Всі гібриди під Грандстар. Тому слідкуйте. Ось такі от справи. Ось такий фон виходить. Ну, красота просто. Красота. Так, це ми там ту ділянку закрили після сої. І тут була ось соя. Бур'янець посходив, але вириває усе. Гарненько робить, капець. Дуже подобається цей культиватор. Ну, яка у нас продуктивність, виходить, блин, заїхали на ділянку там 9 гектар в 5:50 ранку і в 9:20 виїхали. Ну от порахуйте. Як воно все нормально, то продуктивність гарненька його. Так, переїхали. Тут буде сіятись гібриди від Еліти Селект. Так, дивіться, ну, грядочка просто-напросто. Просто грядочка. Пиляки капець. А тут ось посіяно вже по нулю. Не знаємо що. Або соняшник, або кукуруза.
Ну, побачимо, що воно буде. А тут стандарт. Оранка. Боронування, культивація. Ну, якраз буде порівняння. Побачимо, що воно буде.
Так, закультивували ми і цю площу. Тут у нас буде сіятись Саксон. Еліта від Еліти Селект. Чи Альфа, блін, я вже й забувся. Так. Отже, ось такий ось фон. Ну, гарно. Ну, глибина ось така ось. Та більше не треба. Так. Культиватор робить свою справу на всі 100%. Так, зараз ще заїдемо там гектарчик городу і під соняшник. Завтра ще вийдемо ґрунтовий гербіцид вносить під культивацію. І тоді вже почнемо сіяти соняшник. Тому слідкуйте. Або, в принципі, це відео я буду завершати. А внесення ґрунтового гербіциду під культивацію, це на тій ділянці ми будемо сіяти Лідеа. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую.
Так, оце заїхали на город. Коротше, тут я тільки виорав, не боронувалось. Дивіться. Ну, красотень. Просто-напросто. Сміття, звісно, капець. Але ось бачите, ну.